Навчальна книга "Богдан" представляє нову книжкову серію "Моя подруга Конні". Це переклад з німецької мови. Це книжки для дошкільнят та для дітей молодшого шкільного віку. Отож, перед нами книжка "Конні на фермі". Історія Ліане Шнайдер з ілюстраціями Єви Венцель-Бюрґер. Всі ми знаємо, що читання надзвичайно важливе для успішного розвитку дитини. Адже воно сприяє духовному зближенню, воно стимулює мовленнєвий розвиток дитини та пробуджує радість пізнання. Ця книжка для спільного читання батьків і дітей. Кожен вечір, чи ранок, чи в обід, як вас прийнято в сім'ї, знайдіть, будь ласка, 15-20 хвилин, але щодня, і читайте з вашою дитиною ці книжечки. Про що книжка "Конні на фермі"? Звичайна буденна пізнавальна історія. Тут немає ніякої фантастики, ніяких вимислів, все йде як у житті. Маленька дівчинка Конні та її мама влітку на канікулах поїхали на ферму. Ферма, як ми бачимо, типова німецька ферма. І потім починаються щоденні пригоди. Конні знайомиться із тваринами на фермі. Тварини теж не казкові, звичайні буденні тварини, але Конні допомагає фермерам годувати цих тварин та доглядати за ними. Так ми бачимо кожен день із життя фермера, ми знайомимося із тваринами, які живуть на фермі, бачимо, що вони їдять та як за ними доглядати. Ось тут нас Конні годує кроликів кульбабою та листям салату. Ось тут телятко на пасовиську. Потім вона йде на вигін, там гуси, а кури порпаються в землі, а пара свиней копається в багнюці. Ну і Конні їм, звісно, допомогла. Тоді вони прийшли дивитися на овець до кошари. Там є мама коза, козенятка. І тут цікава інформація навіть про те, яка на дотик шерсть кожної тварини. Я впевнена, що діти, які виросли на п'ятому, сьомому поверсі, навряд чи торкалися в своєму житті вівці. А вівці, тим паче, на дотик м'які та пухнасті. Але Конні вважає, що їхня шерсть трохи схожа на жирне волосся.
Ось. Тоді вони катаються на тракторі. Потім вони знаходять сінник. На сіннику вони стрибають на сіні і раптом знаходять маму кішку та кошеняток, а потім дивляться, як доять коров. Їх доять через спеціальний апарат, але мама показує Конні, як можна видоїти корову по-старому, так як доїли корів ще бабусі і прабабусі. А тоді дядько на конику доправляє їх до станції. Вони сідають на потяг, вони отримують в подарунок шинку, ковбаску, яйця та домашній хліб. І Конні, опинившись вдома, смакує ці всі смаколики із села і снідає з величезним апетитом. Так смачно, як після відпочинку на свіжому повітрі, каже вона. Я впевнена, що ця книжка сподобається вашим діткам, особливо дівчаткам, тому що це все-таки серія «Моя подруга Конні». Але, думаю, і для хлопчиків вона буде теж цікава. Отож, «Конні на фермі», навчальна книга «Богдан» рекомендує.